Вітаю вас, друзі! Учора був дуже непоганий день. Збройні сили України протягом попередньої доби ліквідували аж 950 російських загарбників. А ще якісь невідомі добрі люди учора атакували Чорноморський флот Росії у тимчасово окупованому Севастополі.
В 4:20 утра киевским режимом проведена террористическая атака на корабли Черноморского флота.
Самая массированная за всю историю атака.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Під час цієї атаки росіяни буквально вистрибували зі своїх катерів у воду.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Є також інформація про ураження щонайменше трьох російських суден, але при цьому російські пропагандисти кажуть, що насправді ніяких збитків, ніяких пошкоджень немає, а усі атаки начебто відбили.
То есть фактически акция была полностью провалена. Все попытки полностью провалились.
Кажуть, що у всьому винні або сатаністи, або бойові гуси, або британці.
Британия нарывается. Вообще Британия провела уже несколько откровенных спецопераций США против нас.
Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, та підпишіться просто зараз. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні з вами будемо розбиратись у деталях цієї, поза сумнівом, дуже цікавої спецоперації.
Сегодня в 4:20 утра киевским режимом проведена террористическая атака на корабли Черноморского флота.
Коли із цих кораблів випускають ракети, щоби вбивати цивільних українців, то це нормально на думку Російської Федерації. А от коли їхні кораблі атакують, то це одразу терористичний акт. І до речі, учора у себе у Telegram-каналі я публікував ексклюзивне відео вибухів поблизу Севастополя. Тому, друзі, щоби нічого не пропустити, обов'язково підпишіться також і на мій Telegram.
В атаке были задействованы 9 беспилотных летательных аппаратов и 7 автономных морских беспилотных аппаратов.
Як повідомляють самі російські загарбники, їхній флот атакували і з неба, і на воді, але атакували за допомогою безпілотників. І, відповідно, це мали бути бойові комарі, тому що, як відомо, саме вони літають і плавають, очевидно, на цих безпілотниках.
На беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров.
Росіяни, як завжди, заплуталися, точніше, забрехалися. Пропагандисти почали казати, що взагалі нічого не було уражено.
Все беспилотники были уничтожены раньше, чем успели причинить сколько-нибудь значительный ущерб.
Проте Міністерство війни Російської Федерації зізналося, що пошкодження отримав їхній тральщик.
Незначительное повреждение получили морской тральщик Иван Голубец,
Так, вони і справді назвали свій тральщик Іван Голубець. Ось він поруч із крейсером "Москва", нині покійним.
Приближается корабельная тральная группа в составе морских тральщиков «Турбинист» и Иван Голубец.
Иван Голубец, а также бомбосетевое заграждение в бухте Южная.
Але насправді пошкодження отримав не тільки Іван Голубець. Подивіться на ось оце відео. Якщо звернути увагу, то стає очевидним, що безпілотник із вибухівкою плив чітко на фрегат "Адмірал Макаров", який став новим флагманом Чорноморського флоту після того, як втопили Москву. Про те, що пошкодження отримав саме адмірал Макаров, розповідає і один російський пропагандист.
Получил какие-то повреждения один из тральщиков, и фрегат «Адмирал Макаров» там поцарапали, но там даже видно на видео, бьется этот беспилотник в пирс, я не знаю, что там.
Очевидно, що по адміралу Макарову таки було завдано удару. Це частково можна підтвердити, також переглянувши відеозапис, де видно, як він просто за курсом пливе, от цей безпілотник із вибухівкою на адмірала Макарова, а потім відеозапис зупиняється у момент зіткнення. Є і ще одне цікаве відео, де видно, як безпілотник врізається у іще одне судно. І якщо це не той самий тральщик, то виявляється, їх було уражено щонайменше три. І інший російський пропагандист каже про пошкодження трьох суден.
По тем данным, которые есть у меня, повреждения получили три корабля. Степень повреждений я пока не знаю.
І я думаю, що зовсім скоро ми із вами будемо мати точну інформацію щодо стану уражених російських кораблів. Але найцікавіше тільки починається. Міністерство війни виступило із заявою, що, виявляється, не можна було атакувати російські бойові кораблі, бо вони залучені до зернової ініціативи.
Что подвергшиеся террористической атаке корабли Черноморского флота задействованы в обеспечении безопасности зернового коридора.
Для забезпечення зернової ініціативи той же таки адмірал Макаров є носієм крилатих ракет «Калібр», про що самі російські пропагандисти відкрито казали.
«Калибр НК», предназначенный для уничтожения наземных или надводных целей противника. В состав комплекса входит вертикальная пусковая установка на 8 ракет.
Я нагадаю, що ще у перший день, коли почала тільки працювати зернова ініціатива, росіяни вдарили ракетою по порту у місті Одеса. А також вони саме із цих бойових кораблів постійно, регулярно обстрілюють наші цивільні об'єкти.
По объектам военного управления и системы энергетики Украины.
Цель удара достигнута.
Ну, друзья, ну, я думаю, вы довольны. Настроение-то получше стало.
Так ось виявляється, коли росіяни своїми ракетами, які випускають із цих кораблів, вбивають мирних людей, стріляють по нашій енергетичній інфраструктурі, то це усе мирні ініціативи.
Российские военные корабли, которые успешно отразили атаку вражеских дронов, выполняли, по сути, мирную миссию.
Російські загарбники одразу дали зрозуміти, що вони сильно образились за атаку на їхні корита у Чорному морі, і тут же пообіцяли вийти із зернової ініціативи.
Россия приостанавливает свое участие в зерновой сделке после нападения на корабли Черноморского флота, соответственно, заявление сделала Минобороны России.
Але насправді вони лише шукали формальний привід для того, щоби це зробити, тому що їм потрібна світова продовольча криза. Їм потрібно, щоби люди у світі помирали від голоду. І вони лише шукали нагоди, щоби це зробити. Бо я нагадаю, іще кілька тижнів тому Владімір Путін вже казав, що йому дуже не подобається зернова ініціатива.
Мы их придерживаемся, все обеспечиваем. Выяснилось, что в очередной раз просто, как в народе у нас говорят, грубо кинули, надули.
Ну а тепер поговоримо про можливих виконавців. Міністерство війни Російської Федерації звинувачує у атаці Збройні сили України, а ще Велику Британію.
Подготовка данного террористического акта и обучение военнослужащих украинского 73-го специального центра морских операций осуществлялись под руководством находившихся в городе Очаков Николаевской области Украины британских специалистов.
Операція була проведена на високому рівні із залученням іще й і американців.
Во время атаки дронов на Севастополь неподалеку от Крыма кружил американский стратегический беспилотник-разведчик.
Проте і це ще не все. За повідомленням Міністерства війни Російської Федерації, саме британці, виявляється, раніше підірвали північні потоки.
Представители данного подразделения ВМС Великобритании принимали участие в планировании, обеспечении и реализации террористического акта в Балтийском море 26 сентября сего года по подрыву газопроводов «Северный поток-1» и «Северный поток-2».
Правда, і тут у росіян знову якась плутанина. Міністерство війни каже, що потоки підривали британці, а Путін раніше натякав, що це взагалі американці.
А также США, конечно, которые теперь могут поставлять энергоресурсы по высоким ценам. Все ясно, кто там за этим стоит и кто выгодоприобретатель.
І що ж це виходить, якщо російські об'єкти атакують британці, атакують неодноразово, то може Росії варто оголосити Британії війну? Ой, вибачте, я забув. Росія не може. У Росії закінчилася регулярна армія, зараз збирається армія мобілізована, і ще одну війну Росія точно не потягне.
Конечно же, наша обстановка не позволяет нам, зная даже о таких провокациях, Объявить какую-то войну или нанести какие-то ответные удары, да.
Чорноморський флот Росії буде знищено. Крим буде повернено під контроль України. Це, друзі, обов'язково відбудеться, і ми з вами будемо усе це бачити. А поки що вірте у Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України та максимально усі працюємо на нашу спільну перемогу.